Доброго раночку, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і такий собі пузатік військовий. Ай, хочу. Зараз я у відпустці, тому можу вільно з дружиною випити кави.
Доброго раночку.
От. Хочу відповісти на деякі питання, коментарі, які я чую е, від коментаторів під моїми відео. Перше, яке обурило наших хлопців, я записав відео, де ми там біля машини стоїмо три пузатіка, я, Дімон і Саня. Ну, ми дійсно всі пузатіки. Е, дівчина пише: оце такі захисники з такими пузелами понаїдали. Е, ну, дивіться, у кожного з нас, по-перше, є причина. В мене нога зламана вже півроку, я не можу займатися спортом, а е, к- годують в армії дуже добре, насправді. Ну, в всякому випадку, у нас з їжею взагалі ніяких питань немає. <clears throat> Дімон, він взагалі дальнобійник. Він мобілізувався е, в- в лютому двадцять другого року і пішов і зараз постійно працює на передових. Той теж любить поїсти, але роботу він свою робить. Абсолютно ідеально, він на нулях, він збиває, він працює. Ну, пузатік. Ну, що зробиш? Ми, бо ми звичайні люди. Ви що думаєте, тут, тут в армії тільки кіборги працюють? Ну, підтягнуті, спортивні, накачані. Ні, такі теж є. Є, я таких хлопців багато знаю. Молодці, тримають себе в- у формі. Е, ну, от ми такі, які, які, які ми є. Е, Санька, той взагалі пауерліфтер, він спортсмен, але трошечки піднабрав, е, опять же, на нашій добрій їжі. От, він теж постійно на нулях працює. М, Коментаторша взяла е, слово захисників навіть в лапки, щоб принизити нас максимально. Типа, ну які ж ми захисники? Ну да. Ну да, які є. Отака у нас армія, розумієте? Отака вона. Зв- Звичайних хлопців, дальнобійників, лікарів, охоронців. Ми пішли і ми воюємо. Е, отакі коментарі бувають у нас, да. Шановні, не судіть. А с- Краще щось самі робіть для перемоги. І відповідайте перед Богом, що ви зробили. Дякую.